Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
24 грудня 2024 року Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій та архієреї Української Православної Церкви молились за Божественною літургією перед початком роботи Священного Синоду Української Православної Церкви у Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії. Богослужіння відбулось у храмі на честь усіх святих при резиденції предстоятеля. Божественну літургію очолив постійний член Священного Синоду Української Православної Церкви митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій. На сугубій єктенії піднесли молитовні прохання про мир на українській землі, її владу та військо, щоб Господь зглянувся на наш народ, зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, та благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним.
Сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Після богослужіння відбулось засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. Предстоятель та ієрархи працювали над розв'язанням питань церковного життя та підбили підсумки за 2024 рік.
Помощи Божией, чтобы наши труды были
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.